Президент Португалії вважає, що Трамп російський агент. Принаймні, як ото, якщо щось нагадує качку, ходить як качка, крякає як качка, то це і є качка. От він каже, що він так діє, що нагадує дії російського агента, а може він ним і є. А нинішня поведінка Дональда Трампа, зокрема і в аспекті відтермінування удару санкціями, тарифами по Китаю, відтермінування примусу Путіна сісти за стіл переговорів, бо вже 2 тижні пройшли сьогодні, 29 серпня. Може, в ніч на 30 щось таке скаже Трамп, що і Путін буде його останній день життя, але тим не менше. І реакція на криваві удари по Києву. Трамп знає, він розчарований, але не здивований. Ну, дякуємо, реакція супер, звісно. Як вам це поведінка нагадує дії кого?
Ну, звісно, можливо, президент Португалії має якийсь доступ до інформації. Я не маю такого доступу, щоб стверджувати, що президент Трамп є активом або агентом Російської імперії в якомусь вигляді. Те, що я знаю, і те, що я спостерігаю, це більше людина, яка зосереджена в першу чергу на собі. Тобто людині вже 80 років, у неї вже склався відповідне бачення світу, до речі, яке він не змінює останні 40 років, і він діє абсолютно в той спосіб, який був передбачений, який можна було передбачити ще півроку тому до початку вступу на його посаду. Тобто нічого нового він не зробив. Він фактично намагається з себе і Сполучених Штатів зробити не частиною союзу з Україною, а таким собі посередником. Ну, щось на кшталт Катар.
Угу. Так.
Але це шлях не до МАГА, як він вважає, це шлях до фактичного позбавлення ролі Сполучених Штатів у світі. Бо Катар, який так само займає таку посередницьку лінію і дипломатію, він не може встановлювати якісь умови у світі, він не може вимагати їх дотримуватися. Він може бути щось на кшталт такого регіонального лідера, але не більше. І фактично сучасна адміністрація Дональда Трампа, вона наслідує цю дипломатію, і фактично її статус в світі, він буде, якщо вони і далі будуть притримуватися цієї дипломатії, буде ставати ще нижче, нижче, нижче і скочуватись фактично до регіонального лідера. Фактично, ну, в якомусь вигляді ми з вами зараз наочно спостерігаємо завершення так званого Пакс Американа, американського світу, впливу світу. Що це буде? До чого це призведе? Це призведе до якоїсь такої хаотизації в світі, коли всі країни будуть розуміти, що кожен сам за себе. Це буде ескалація озброєння в світі, відповідно, вибухи конфліктів по всьому світу, в тому чи іншому вигляді. Щось на кшталт схоже напередодні Другої світової війни. Стосовно, коли, але ж нас з вами цікавить, звісно, Україна. І в даному випадку це наше завдання, по-перше, розуміти це, і по-друге, вибудовувати навколо України Європейський оборонний союз.
Ну так.
Іншого шляху у нас немає.
Бо є лише одна спроможня держава на європейському континенті, яка спроможня забезпечувати, в якому сенсі забезпечувати якісь правила гри, хоча б регіональні правила гри, і забезпечувати регіональний спокій. Це Україна. Інших таких держав на європейському континенті не потрібно, але в першу чергу ми маємо самі це відчути, зрозуміти і вибудувати відповідну позицію.
Цю позицію ми ще веземо все одно зараз Штати. Рустем Умєров, секретар РНБО, і Андрій Єрмак, очільник Офісу президента. От вони туди їдуть. Водночас я трошки скептична, чи їх там почують, чи буде йтися про гарантії безпеки, але це теж доволі примарно і на після перемоги. Мета такої поїздки, от як нам там вибудовувати свою комунікацію зараз з таким Трампом, який у нас зараз є, іншого не буде.
Дивіться, якщо ми претендуємо на роль регіонального лідера і взагалі хочемо перемогти в цій війні, ми маємо з будь-якими країнами встановлювати активні дипломатичні відносини. Навіть якщо колись нам їх заяви не подобаються, або колись вони займають там нейтральну позицію, як це намагається зараз вибудувати адміністрація Трампа. Агресивну, проактивну, дуже наполегливу позицію і давити, давити, давити. А в цей час тихо огортати європейських партнерів навколо себе. Відповідно, і в даному випадку Сполученими Штатами, в тому ж Нью-Йорку, ми повинні постійно показувати про те, що їх бачення, що Україна слабка держава, Україна неспроможня, це є міф, який укорінився в їх головах ще з часів Радянської імперії. І показувати про те, що дивіться, от Росія намагалася щось тнути під Покровськом. Якийсь там був просачування, провалення фронту. Це завершилось тим, що всі, хто з орків пройшли лінію фронту, вони всі були самогубцями. І привело до того, що фактично ми їх перерізали як свиней. Ну, якщо чесно, прямою мовою говорити. Оце спроможність України. І від вашої
Вони вже рік там, да.
позиції в Вашингтоні спроможність України жодним чином не зміниться. Скоріше ви на берегах Потомака зміните свою позицію, ніж ми вийдемо з своїх територій. І ви повинні це враховувати.
А ще мені здається, що посилює нашу і переговорну позицію, і позицію в очах Штатів. Ну, і мені не здається, так і є. 21% відмінусованої анорексичної вже, да, як каже Мадяр, нафтопереробної галузі РФ.
Це абсолютно доцільне питання і абсолютно правильна позиція, яку зараз там пан Мадяр, звісно, не без погодження з президентом Зеленським, використовує і відповідно виконує в даному випадку. Бо потрібно розуміти, що російський бюджет, він ґрунтується на двох речах: на експорті нафти і друге – експорт газу. І є там ще окремий експорт вугілля, деревини, але без газу і нафти існувати Російська імперія взагалі не спроможня. Вона не може фінансувати свій апарат примусу в даному випадку. І Чим скоріше ми знищимо експортні можливості Російської імперії, тим скоріше закінчиться ця війна. Це питання нашого виживання, це питання українців. З моєї точки зору, і про це я говорив і публічно, і не публічно ще 1,5 роки тому, що потрібно було бити вже тоді, ще в 23-му році, бити по нафтопроводам і газопроводам ще тоді.
Да, пане Олеже, треба було, ми зі Світаном 2 роки говорили, ми по півроку били, потім паузи. Так нам зв'язували руки, в адміністрації Байдена, зокрема.
Дивіться, я пам'ятаю там річну розмову ще за часів Байдена з деякими посадовцями з капітолійських холмів з Вашингтону. Коли ти починав з ними розмовляти про те, що ну, у нас немає іншого вибору, як завдавати удари по нафтопроводу, ну, потрібно було бачити жахіття в їх очах, коли вони це чули.
Ага.
Вони казали: ні, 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 жодним чином не можна, це ж у нас вибори, це ж питання нестабільності нафтового ринку, це ми не знаємо, що відбудеться, ні, давайте почекайте, давайте не бити і так далі, і так далі, і так далі. І це питання, я взагалі дуже радий, що ми хоч на четвертому році війни відчули свою суб'єктність і готовність діяти так, ми вважаємо за доцільне, не озираючись на наших будь-яких партнерів. Як доводить практика і теорія 4 вже скоро років війни, партнери можуть говорити все, що завгодно, вони можуть бути проти. Але якщо ми доводимо успіх наших пропозицій, успіх наших дій, партнери вимушені будуть ставати поруч з нами. І фактично ми формуємо в такому вигляді оборонну європейську політику. Саме Україна, ніхто інший. І зупинятися на цьому напрямку жодним чином не можна. Бо якщо не працюють російські нафтопроводи і газопроводи, відповідно Росія не може експортувати цю нафту і газ. Ми одночасно зрізаємо десь приблизно 30% експортних можливостей. Фактично це дефіцит бюджету і дефіцит економіки. І це найкращі санкції, які взагалі можуть бути. І навіть не потрібно накладати там мита на Китай, на Індію, бо Росії фактично немає шляхів експортування їх продуктів, немає шляхів можливості поповнення бюджету.
Да.
Тому Мадяр в даному вигляді, він одна з найкращих санкційних політик України.
Да, я кажу, що він супермен-нутриціолог ще й. Ну, бо треба, да. Так мені вчора здалося.
А з боку Угорщини, якщо ми говоримо про Мадяр і Угорщину,
А, да-да-да, це ж було моє наступне питання, звісно.
у мене була розмова десь, здається, 1,5 роки тому з одним, я проїздом був в Будапешті, з одним представником МЗСу Угорщини. І вони почали знову цю розмову про мову, ну, по звинуваченню України. Я довго це слухав, потім сказав: слухайте, а яка у вас армія? У вас, здається, армія десь 40 чи 30 тисяч. У вас населення до 9 мільйонів. Ну, реально, ви маленька країна взагалі.
І ви в цей час маєте щось нахабство, щось говорити Україні, яка має мільйонну армію, 30-40 мільйонів населення, армію і країну, яка пройшла велику війну і стояла проти Російської імперії, яку ви там взагалі жахаєтесь по ночах, я намагаюся сходити під постіль. І ви маєте нахабство щось розповідати Україні. Я б на вашому боці думав би про те, яким чином налагоджувати своїм східним сусідам Україну відносини, і як випрацьовувати відносини, і як задовільнити Україну.
Та.
Бо ми вам цього не пробачимо і не забудемо. І ви заплатите свою ціну за те, що ви раз робите. Він проковтнув язик, замовчав, і на цьому зустріч завершилась.
Ну да, бо сказати, що нічого, але Орбан не вічний, і очевидно, що це...
Ну, це факти.
Та.
Пані Ірино, це факти, медичні факти.
Факти. А мова цифр взагалі всіх вибиває у всіх колію з-під ніг, я вам так скажу. Бо це ж треба ще, треба ж парирувати відповідною арифметикою, не у всіх вона хіба така, як Конашенкова. Ну, та і Орбан не вічний, а Угорщина хоче, я думаю, як країна і як мешканці бути в Європейському Союзі. Ну, я думаю, за півроку Фідес то буде, може, десь там в парламенті, але явно вже не більшістю.
Дивіться, Орбан, він дуже така гнучка людина, і якщо обставини його поставлять трошки в іншу позу, повірте, він одразу там за 5 хвилин змінить свою риторику.
Да. Да, я навіть зрозуміла, яку. Ну, він вже, власне, її змінював, чесно кажучи. Але, знаєте, я думаю, що тарифи проти Китаю, звісно, теж би. Вони би добили те, що ще не добиває Мадяр. Це би працювало в комплексі, точніше, ось так. І вони треба. Але я думаю, що в Дональда Фредовича бажання мати Нобелівку є, а кишка трошки тонка. І волі ударити по Китаю тарифами нема.
Дивіться, стосовно, якщо ми повертаємося до Сполучених Штатів і відносно з тим же Китаєм, там є велика проблема, і це потрібно розуміти. Сполучені Штати станом на сьогодні неспроможні, ну, не Штати, а сучасна адміністрація, вона не спроможна ввести санкції і на тарифи на Китай. Чому? Бо це одразу вдарить по його виборцям, які знаходяться на Середньому Заході. Бо це одразу ж збільшиться інфляція. А потрібно розуміти, що так сталося, що виборець Трампа – це люди бідні.
Угу. Угу.
Реально бідні, які живуть від зарплати до зарплати, яких постійно проблеми з кредитами, проблеми з фінансами, проблеми з доходами, зарплатами і збільшення тарифів, збільшення цін в Сполучених Штатах одразу б'є про його виборців, відповідно б'є по його підтримці. Якщо ми подивимося останнє соцдослідження, то найбільше питання, яке турбує виборця в Сполучених Штатах, це інфляція. Це ціни на продукти і на все інше.
Да.
Це по-перше. А по-друге, найгірша Найгірше оцінюють досягнення за півроку у Трампа, його виборець, це питання економічної політики і питання інфляції. Там, здається, 33 чи 35% підтримують політику Трампа з цього питання.
Да.
І тому Трамп і його адміністрація в даному випадку, вони зажаті в лещата стосовно Китаю.
Ага.
І я би не давав велику вирогідність на те, що Сполучені Штати і Трамп приймуть якимось чином зміни до санкційної політики стосовно Китаю. Ну, не буде цього, і ми це потрібно розуміти, чому. Це не говорить про те, що ми Це не говорить про те, що ми маємо з цим погоджуватись.
І у нас 30 секунд. 30 секунд, пане Олеже, так.